Доброго ранку, українці. Знову я стою над цим урвищем. І такі, о, падає дощ, заховався в зупинку. І що робити? От я ж там вже наголошував вже в декількох дописах, от з чого робити висновки. От, розумієте? Ну, країна повного абсурду, повного, не маючи ніякої національної ідеї, все захоплено євреями, які, ну, як вже показали тридцять років, щось не дуже спішать дбати про наше національне визволення. Тобто в інших країнах вони чомусь дбали. Взяти Німеччину, вони там навіть вигадали свою мову їдиш, євреї, і вони дбали за цілісність німецької нації. А в нас, тут бачу, євреї навіть і вус не дують. Їм бачать ці українців як лохів і все. Розводять їх. Ну це ж є істинна правда. Це не те, що я щось якісь там пред'являю претензії. Ну а яка дія наша? Ми підкоряємося як вівці цій їхній, їхньому натиску, їхнім е, якимсь, ну, олігархічним е, тиску олігархічного. От ми на це підчиняємося. Ну а як на це все можна подивитися? Ми хоч проявляємо якусь політичну ініціативу, ми от трохи зачепили за мову. І що, а далі? Чому не рухаємося? Чому мене як мою ідею створення політичної організації ніхто не підтримує, <laughs> нікому українцям не потрібно. Євреї вже б давно б організувалися, вже собі свої, своє домоглися б. А ми що? От я в селі там живу, вон там недалеко село Поляна. І що? І де, які мої права, і на кого я можу натиснути, з ким говорити за ці права. Ніхто це, о, до стінки постукати, то саме. Розумієте? Тобто це ж, до прикладу, з євреями я міг би говорити на ці теми. Вони розуміють, що це, ну, дискусійна тема і вона потрібна в суспільстві. А з українцями як я можу на ці теми говорити? Ну це, ну, це просто як от, розумієте, от в селі, з ким я на ці теми можу говорити?
Як вони там ніякої не проявляють активності, ні політичної, ні ніяк. Кажуть, от ходіть на вибори, там мені колись зробив зауваження. Ну, я ще не був такий політично активний. Каже, а чого ти не ви не приходите, не голосуєте? Ну, я йому там відповів від, е, тоді, але дійсно, чому вони мали оці підтирачі, хто вже вась-вась з владою, і вони там розподілили свої вже обов'язки. Комусь дали, комусь ні. А тебе просто всі за просто от все село майже ігнорує. Розумієте? Ну це і це в будь-якому селі така ситуація. Тобто виходить, що ці орендарі, всі, всі це є, по суті, окупанти, це, по суті, чужі люди в селі, вони не впливають ніяк на те, щоб село мало якийсь розвиток, якусь перспективу. Собі взяли, <laughs> до мене Дорощук заліз, зробив лижній витяг, зробив бабло. І каже, чекайте, а де я маю свої мої права, як ви користуєтесь моєю землею? Це не твоя земля, ні, це, ні, це нічия. Як, як нічия, як ви е, нею користуєтеся? Якщо вона нічия. Якщо нічия, то не користуйтеся. Ну, розумієте, логіки ніякої абсолютно немає. У нас в земельному, до речі, питанні. Про що я це, на, це наголошую. І я про це вже давно наголошував, що потрібно, коли я ще, вони тут активно, як кажуть, відпочивали львів'яни від трудів праведних. Їздили там, засмічували мені долину, а я літав там з коровою, не мав де пасти. Розумієте? Я ж про це вже скільки наголошую, ну вже десь, певно, десять років, що невирішення земельного питання, все, ми будемо, ну, ізгоями фактично. Земельне питання має бути в руках українців, не євреїв, не росіян. Хоч як би я до них ставився, хоч які ці світочі думки не були, які це були б хороші люди, прекрасні, культурні, освічені, але земля має бути в руках українців, виключно українців, які тут проживають, які живуть, які висувають своїх лідерів із цих колективів, не комуняцьких підтирачів, яких зараз, по суті, вони тримають село. От про що йде розмова. І причина війни тільки в цьому, тільки не вирішено земельне питання. Якби воно вирішено було в такому плані, що євреї не пхаються до землі, а там, ну, бізнес, там місто, от таке можливо.
Розумієте? А так вийшло, що євреї всюди пхаються. І головне, вони налаштовують селян не на конструктивну працю, на вирішення, а вони просто, як кажуть євреї, внідряють своїх агентів у середовище селян. І самих, самими селянами працюють, що вони лояльно ставились до тих, хто буде захоплювати їхню землю. От все, оце є істина, яка існує, яка, яка має бути зачіпати всіх українців. Не там ці Арестовичі, там всяка ця фігня, всі політологи, політологи, Путін, ці Трампи, це все є фігня. Невирішене земельне питання, не участь українців в вирішенні цього земельного питання, це все, це є крах держави. І це ж, це ж ми зараз спостерігаємо, що чиновники, ну, керують. Хоча це мав бути, земельне питання мали керувати виключно українці. На них не має чинитись ніякий тиск, крім тиск громади. Все. І то ця громада має діяти по правилам. Бо <laughs> можна натиснути, там одного забрати, другому віддати. Розумієте? От про чим ми маємо думати. Оце головна проблема і головна, до речі, ідея створення партії, щоб це вирішити, це питання. От над чим ми маємо, українці, задуматися, працювати. От про що я веду розмову. Не Трампи, не Арестовичі, не ця, ця фігня. Війна, війна вона ж триває. Війна, вона має свою логіку, своє вже, як йому, да, фактично він своїм підготовлявся до війни, він, вони розробляли ці плани, значить вони мали їх здійснити. І все. Вони мали здійснити ці плани. А здійснили вони завдяки тому, що в нас не було вирішене це земельне питання. Все, якби воно було вирішено, ніхто сюди би не пхався, бо там чи Донецький, чи Шахтар, він вийшов своєю там громадою села, і вони просто <laughs> ті танки перекидали би, стріляли би. Ну як, це була їхня власність, їхня земля. А так виходить, що це там посілки на Донецьку, там таке, кому також там, ну, не було це проведено політичної, національної роботи. Навіть якщо вони так вже не хотіли прощатися з тою москальською мовою, значить їм було дати якісь терміни, все їм пояснити. Ну це ж можна пояснювати людям.
Як, як на чому має будуватися держава? От і все. От над цим ми маємо думати все, всі українці. Тому я пишу, я не можу зосередитись ні на, ні на кому, бо ніхто не, не дає тверезої думки саме в цих питаннях. Питання війни є стратегії, є генерали, є, вони там мають вирішувати. Це ми не вплинемо на це, а ми вплинемо конкретно своєю політичною дією на діяльність громад і вирішення земельного питання. От над чим ми маємо думати. У нас все добре. Бачите, зіпсулась погода, спішусь в село. Маємо багато справ, на все добре.